Економічні принципи дуже вперта і по великому рахунку невблаганна річ. Кожне збільшення податків чи збільшення собівартості завжди має тільки один наслідок – збільшення ціни для кінцевого споживача. Тому будь-яке збільшення податків хоч на 1% потягне за собою збільшення ціни на поличках у магазині для споживача. І, на жаль, це збільшення не буде в 1%. Воно буде пропорційно витратам, на які збільшаться витрати всіх учасників ринку, які забезпечують постановку цього товару на поличку магазину. Більш того, збільшення військового збору, наприклад, потягне за собою зменшення інвестицій в нерухомість, створить проблеми для релокації бізнесу, який не матиме змогу або буде обмежений в ресурсі для того, щоб купити нові приміщення та перенести свій бізнес, забезпечити робочими місцями своїх працівників. Тому будь-яке підвищення податків завжди тягне до спустошення кишень споживачів.
Друзі, "Європейська солідарність" дотиснула. Гетманцев, який вчора захищав свою ганебну норму про 5% військового збору для самих військових, змушений був дати попятную. І тільки що 300 депутатів підтримали поправку, якою цей податок було знято. Боремося далі.
Я все ще не втратив надії для того, щоб достукатися до вас і зупинити від дуже ганебного рішення, яке не допомагає армії, але знищує українську економіку. І я наголошую, я закликаю, є ресурси, за рахунок яких ми профінансуємо армію. І я, як людина, яка віддає свої гроші, знаю, наскільки це важливо. Зупиниться.